Дякую.
Усім доброго дня! Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо на черговий матч чемпіонату України сезону 2025-2026 до Києва, де сьогодні на арені на вулиці міста Шалет Крижинка-Кепіталз прийматиме дебютанта українського хокею клуб Одещина. Перший домашній матч в цьому сезоні для Крижинки Кепіталз після двох виїзних поразок від Кременчука і Шторма. 0 очок поки що у київської команди в турнірній таблиці. Михайло Ольховенко – це форварди, захисники, 24-й номер Сергій Скрипніченко і номер 14 Ярослав Філіпов. Євген Аліпов, головний тренер Крижинки Кепіталз. Що стосується Одещини, то в порівнянні з в обороні 5-й Павло Дворецький, 76-й Дмитро Кльонов. Зараз ще один момент біля воріт Крижинки. Якраз таки Микола Дворник, автор першої закинутої шайби Одещини в чемпіонаті України, був Дворецький. Перехоплення, може кидати сам Дворецький. Кидок, добивання немає. Підбір за Крижинкою і колючкою грає зараз Петленко. І ще один сейв здійснює. Загасив власноруч пожежу, яка виникла перед його воротами. Микита Петленко. Наламали дрів тут захисники і довелося, як зараз цією можливістю Крижинка розпорядиться. Переведення в кут майданчика. Швидко взяли під контроль периметр. Тут зібрані все ж таки досвідчені виконавці у Крижинки. Бачимо і Панченка, бачимо Черненка. Разумова і кидок з близької відстані. Це було небезпечно. Який протистоїть у цьому матчі багатьом своїм колишнім партнерам по команді. От якраз розігрували цю комбінацію. Разумов зібрав навколо себе трьох суперників. Буняк може й кинути кидок Буняка. Хас відбиває. В принципі, непогана більшість для Крижинки. Все ж таки те, що її розігрують такі досвідчені виконавці, грає свою роль. Ну і тут атака може вийти, але не зміг ні втекти від суперників, ні віддати передачу на партнера, який накочувався із другого темпу, Володимир Костромітін, і кидком Шевченка. Швидка атака Одещини завершується. Кидок нескладний для Микити Петленка по центру воріт і шайбу зафіксував воротар Крижинки. Я підозрюю, що ця форма буде переважно в домашніх матчах і використовуватися, але оскільки цей світлий комплект форми використовує і в виїзних, і в домашніх матчах, то, відповідно, в білій формі сьогодні Одещина не могла зіграти. І Це є малиновий комплект, дуже став в нагоді і в гостьовому матчі команді. Дає надію, що так, не зарахована, точніше, не було взяття воріт. Ні після першого кидка, ні після другого, тому не було що зараховувати арбітрам. Буняк. Різкий поперечний пас і кидок від синьої лінії. Добивання! Радек Хаас на місці. Разумов чимось незадоволений. Не розібрався партнер Сергія Бабинця. Не дуже добре видно, хто це був. Це був Ханін. Відкинув шайбу вперед, хоча можна було і спробувати запустити в прохід Сергія Бабинця. У того хороше катання і цілком міг спробувати відірватися від останнього захисника Бабинець. Але всього цього не сталося. Натомість ще один епізод біля воріт Хаса, і цього разу вже не надто приємний. Зараз він із шайбою вже з протилежного боку, Разумов на ближню стійку передачі. На дальній є партнери, саме туди йшов простріл, але перериває його Васильєв. Разумов на ближню. Момент, кидок! І де шайба, вона стрибала по воротарському майданчику, аж поки її не накрив пасткою Радек Хаас. Завершилася більшість Крижинки безрезультатно, без закинутої шайби, хоча моменти знову були, моментів було вдосталь. Ще раз дивимося кидок Мазка. Тут, до речі, ситуацію для Хаса ускладнював ще і 19 номер Михайло Васильєв, який створював перед ним трафік. Навіть при тому всьому, що заявка не повна у Крижинки. А зараз вийшов на лід і зупинив одного із легіонерів Одещини. 2008 року народження Сергій Скрипніченко. Тільки він і Ілля Мерзляк у цьому складі Крижинки Кепіталз. Росляков повертає шайбу Бабинцю, той грає через Дворецького. Поки що Одещина тільки периметр контролює, без загострення, без спроби переведення шайби в центр. Ось тут момент і гол! 1-0 за секунду до кінця більшості. Все ж таки відкриває рахунок Одещина. І відзначається, здається, дебютант. Здається, якраз таки Джордан Бехтольд. Але зараз будемо дивитися. Нам показують Антона Рослякова. Отож, Бабинець. Ні, Бехтольд віддавав передачу, а добивання, звичайно, виконував Росляков. Але все ж таки розкрили оборону Крижинки хокеїсти Одещини. Мені здається, що і Бехтольд тут намагався кинути, але просто ця спроба у нього не вийшла. І Це ще не все в цій атаці Крижинки Кепіталз. Мерзляк. Вершину гол! Шайба заходить у ворота! 1-1! Крижинка зрівнює рахунок менш ніж за 2 хвилини до кінця другого періоду. Олександр Буняк відзначається. Ось такі цікаві у нас сюжетні лінії у другому періоді. Стільки можливостей було у Крижинки хороших, вигідних для того, щоб закинути, а залітає в підсумку ось така курйозна шайба, просто прогавив момент кидка від правого борту. Не чекав Радек Хаас, що з такої позиції на п'ятаку вдалося його з горем пополам зачистити київській команді Крижинка-Кепіталз. Кидок заблокований. 20 секунд до перерви. Не випускають суперників із зони хокеїсти Одещини. Дворецький. А ось тут втрату, яку допускає Дворецький. Вихід 2 в 0 у киян. Архипенко, кидок! І що, шайба не в воротах. Не вдалося реалізувати таку розкішну можливість. Це Архипенко і Володимир Костромітін вдвох виважувалися на побачення з Радеком Хаасом. По воротах і Хаас з його кидком впорався. Пономаренко. Кидок в ногу Кобікову. Кобіков, момент і сейвисько від Микити Петленка. Сьогодні нас Радек Хаас привчив до шалених порятунків, а тут і Петленко рятує свою команду в, здавалося б, уже безвихідній ситуації. Голкіпери сьогодні на висоті, безперечно. Кобіков уже готує передумови для розіграшу більшості Одещина, чекає виходу п'ятого польового на майданчик, контролюючи шайбу. Анін красиво обігрує одного, другого кидає і змахує блокером цю шайбу. Мурин. Пас в центр. Гас відібрав шайбу. Передача праворуч. І поперечний пас. Мурин. Ще один пас. Кидок. Добивання. І ще одне добивання. Де шайба? Невже вона не в воротах? Петленко і тут якимось чином примудрився врятувати свою команду. Так, шайба була саме під голкіпером Крижинки Кепіталз. Божевільний момент у Одещини, але шайба вперто не лізе у ворота.
Дворник заволодів шайбою після вкидання. Шевченко випереджає Буняка. Контролює шайбу за воротами. Пас на ближню стійку і гол! Микола Дворник! За 2 хвилини і 47 секунд до кінця третього періоду закидає і виводить Одещину вперед. Вдруге у цьому матчі. Давайте подивимося, як це все відбулося. Віддав передачу на ближню стійку із за воріт Шевченко. Тут він зміг звільнитися з-під опіки Буняка, не допрацював Олександр Буняк з Ігорем Шевченком у цій ситуації. І Микола Дворник заніс шайбу в ближній кут. І Одещина зараз намагається робити те, що від неї і вимагається. Просто відтискає гру від власних воріт. Хоча ось тут момент є, і більшість заробляє на собі. Гравець Крижинки Кепіталз. Хто це там так сміливо пішов на ворота? Пас вздовж лицевого борту. Зворотня передача на Черненка. Той виходить на простір. Ось він, шостий польовий у Крижинки Кепіталз. Переведення на дальню стійку. Не проходить ця передача. Ще один пас, кидок! Небезпечно, як було. Хаас рятує. Буняк. Буняк зближується з воротами. Кидає у дальній. Тягне Хаас. Добивання. Гол! 2-2. Крижинка-Кепіталз зрівнює рахунок у форматі 6 на 4. Ярослав Панченко закидає свою другу шайбу в сезоні. Ярослав Панченко, який заробив на собі вилучення для Сергія Бабинця. Костромітін з'явився на льоду у Крижинки Кепіталз. І зараз його прохід. Передача, і можна закидати. Васильєв у дальній. Хаас рятує свою команду. Радек Хаас. Ще один суперсейв від нього. Разумов проти Радика Хааса. З гри сьогодні так і не зміг переграти чеського голкіпера Разумов. Подивимося, як виконає післяматчевий кидок. Не переграє і зараз Разумов. І з гри закинув у ворота Петленка. Але в післяматчевій серії переграти голкіпера Крижинки Кепіталз не вдається Миколі. Взагалі в нього 2 очки сьогодні. Але в післяматчевій серії свою спробу Олександр Буняк не реалізовує. Канадець Джордан Бетхольд. І він не закидає. Панченко проти Хааса. Не поспішає Ярослав. І закидає 1-0. Крижинка-Кепіталз виходить вперед. Ярослав Панченко.
А в післяматчевій серії відзначитись йому не вдається. До речі, всі чотири гравці вже виконали свої спроби. Серед тих, які закидали з гри, Дворник не закидає Сергій Черненко. Сергій Бабинець. О, як на досвіді розбирається з Микитою Петленком Сергій Бабинець. Дуже красиво. Нікіта Лісніков. І залишає щиток в куті Радек Хаас і зупиняє шайбу. Ні, не закидає Ігор Шевченко. І ця серія продовжується. 1-1 після 5 раундів. Намагався різко кинути низом поміж щитків Петленко, але встиг їх зімкнути. Ні, не закидає Мерзляк. Дійшла черга і до захисників. Абдуллаєв. Ох, як розібрався! Прекрасно. Ярослав Панченко і його друга спроба у цій серії. І закидає знову поміж щитків Хаасу Панченко. 2-2. В цій серії вже закидав. Подивимося, чи зможе слідом за Панченком повторити. Ні. Ой, як хитро спробував переграти Хааса Буняк без кидка. І знову Расім Абдуллаєв, його друга спроба у цій серії. І вона стає результативною. 3-2 на користь Одещини. І Крижинці Кепіталс знову потрібно обов'язково закидати для того, щоб... Ні, не закидає з третьої спроби Ярослав Панченко. І Одещина виграє цей матч в серії післяматчевих кидків.